Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам рецепт тіста універсального, покажу вам суші і так по можливості, що ще нагадаю, те вам і покажу. Приємного перегляду.
Ну що, ось саме ця делегація, яка приходить на поріг, а мама грозиться їх у холодець кинути. Ну, погодьтеся, там он є три півні, і ще один зайшов десь туди, в комору. Ну, що з них їсти? А вона грозиться. Ну, ти що робиш? Не дуркуй. Ліська. Ліська, хто такий шлякатий? Воює, га? Хто то таке робить? Ай-яй-яй. Віра тебе обкидала, да? Сраката ти, баришня, треба ноги он там тобі почистити. А срака лишні в року. Ага. Ну да. Мамця. А там троюрідний брат. Ну, телиця вже така, знаєте, файна баришня. Вже є що парувати. Жопа вже не видно тут. Видно, жопа вже така файнюча, що. Ну що, в пані бісики, да? Пані, у вас бісики? Га? Хіба можна так робити? Скажи, я ж воно дала, де, диви. Рябчик пішов і їсть. А ти що? Що ти робиш? М? Що робиш, питаю? М? Що робила? А, ти вже чемна. А як стрибаєш, як стрикоза? Соромно тобі стало, да? М-м-м. Соромно, ай-яй-яй, де їж. Давай швиденько.
Що ж, друзі, ось тут в мене у мами в літній кухні. Я на тому каналі показувала ось тушонка моя, яку я поробила з гусей. І тепер тут поскладала, буду собі тільки брати. Весна прийде і часу буде мало, тому що багато роботи на городах. Тут ось сало складене також. Є воно, бачите, з чесничком таке ароматне. І без чесничку таке файне. Тут ми не живемо, а тут у нас тільки як склад. Все складене. Тож мається і саль... сальце. Ось смалець є на Ох, як там? На печиво, на пляцки. Зараз дуже популярні пляцки із смальцем. тринадцять і дев'ять.
Баба Валя і
Чайки лопати. Потющий. А? Рольф, ти де? Адамчик, ти куди пішов? А? Ой, Адамчик, прийшов хліб до мене? Да? Ти, бандит, ти нащо всіх зачіпаєш? М? Всім доброго недільного ранку. Не знаю, видно вам чи ні. Дивіться, сонечко як присвічує на паркан, як він парує. На дворі дуже холодно, але дуже ясно. Сонечко дуже файно світить сьогодні. Думаю, що це за гвалт такий? Чужий, чужий якийсь пес прийшов, а вони його. Хлопці, він вас погризе, хлопці. Кокі. Кокі.
Три склянки води теплої, дві і три. Чотири столові ложки цукру, одна, дві, три і чотири. Пачечка дріжджів пресованих сто грамів. Додаємо сюди. Ретельно все розмішуємо у теплій воді, щоб цукор розчинився і дріжджі відповідно. Тепер додаємо шість столових ложок борошна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І все це файно-файно змішуємо. Накриваємо рушничком і даємо п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі наші активувалися. Потім будемо показувати, що далі. Вже в нас пройшло п'ятнадцять хвилин. Додаємо сюди одну чайну ложку солі. Додаємо сюди один стакан олії. І тепер починаємо додавати від шести до восьми стаканів муки, борошна. Борошно може піти кожного разу по-різному, тому що кожен раз різне борошно. Тож зараз це в мене вже три стакани. Замішую, потім додам решту. Що ж, друзі, в моєму випадку сьогодні пішло сім з половиною стаканів борошна. Ось тісто я вже домішую, бачите. І вже зараз буду починати робити свої плачинди, виробляти і пекти. Пробуйте, хай у вас утримується. Будемо розкочувати тісто. Зараз я долью сюди олії на стіл. Можна, в принципі, і просто ось так руками. Я нікого не вчу, я просто показую, як роблю їх я. Кожна господиня робить все по-своєму, погодьтеся.
Тепер на тісто я сиплю цукор. Чому на тісто? Щоб защепити легше зверху нашу плачинду. Тепер накладаю ось так гарбуз. Гарбуза не шкодуйте. Чим більше, тим смачніше. Тепер зверху гарбуз притрушую корицею. Зараз корицею, потім буду брати ще ванільний цукор. Теж дуже смачно. Чекайте, бо моя кориця щось за... Ось так притрусила. Тепер беремо і защіпуємо наші плачинди пироги. Ось так. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Головне, краєчки ось ці файно защіпуйте. Хоп. Тісто у нас м'якеньке. Ось так файно-файно защіпуємо. І ось так притискаємо і кладемо на деко. Ну що, беремо і переносимо на деко. Ось така, ця менша. Я їм підростати не даю, я відразу їх ставлю до духової шафи, тому що потім буде багато тіста, а буде мало начинки. Тож, що ж, місія плачинти майже виконана. дві, чотири, шість, вісім. І ось, подивіться, стільки тут гарбуза і трішечки тіста. Вона м'якенька, бачите? Ось така. Дуже-дуже м'якенька. Аромат стоїть. Ще одна кругла печеться. І все. На сьогодні Кулінарія завершена. Лишилося скуштувати ще свою плачинту. Дуже смачно, таке гаряче. Смакота. Тепло чують. Тут вже ось розмерзлося. Вона жиробаситься. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі торт медовик на чотири доби. Тобто, суть в тому, що ми сьогодні замішуємо тісто, і наше тісто стоїть чотири доби. Через чотири доби ми беремо і випікаємо наше тісто. чотири яйці. Додаємо сюди одну склянку цукру. Сюди ж додаємо одну склянку меду. Додаємо сюди столову ложку соди. Так, так, не лякайтеся, саме столову ложку. Все воно в нас погаситься завдяки цукру і меду, точніше, завдяки меду, від того, що воно довго буде. Тепер все це ретельно, ну як ретельно, збиваємо. Тепер додаємо в цю суміш чотири стакани склянки борошна. два, три і чотири. Все це перемішуємо і лишаємо на чотири доби. Ось таким чином замішується тісто і лишаємо. Потім, сьогодні в нас двадцять третє лютого, двадцять сьомого лютого я буду пекти свій торт. Кожного дня я вам буду знімати, показувати, в якому стані наше тісто. Дуже файно лишити його в прохолодному місці. Я лишу його тут в кухні Накрию харчовою плівкою зараз і нехай стоїть. Що, друзі, я щойно замісила медовик на чотири доби і потім вам покажу. Треба чотири доби дати йому постояти, замісити і домісити, точніше, і випікати. Тож ви мені, будь ласка, нагадаєте, що мені двадцять сьомого лютого треба буде спекти медівник. Що ж, готуємо рис для суші. Для цього беремо чотириста грамів круглозернистого рису, чотириста тринадцять, ну я діляти не буду. Обов'язковою умовою для варіння файного рису для суші має бути каструля з товстим дном. Рис ми промиваємо не менше п'яти-шести разів, щоб вода була прозора. Отже, до рису доливаємо чотириста сорок грамів води, накриваємо кришкою і даємо йому кипіти. Кипіти він має в нас п'ятнадцять хвилин. Готуємо заправку. Беремо п'ятдесят грамів цукру. О, в мене вже шістдесят. До цукру додала вісімдесят грамів рисового оцту, будь-який рисовий оцет. Додаю пів чайної ложки солі. І все це на вогонь доводимо до кипіння, щоб все в нас розчинилось. Що, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин. Тепер беремо рушник, накриваємо наш рис і лишаємо його ще на п'ятнадцять хвилин ось так. Лишня волога у нас піде в рушник, потім заправимо заправкою. Друзі, наш рис постояв ще час, який має стояти під рушничком. Тепер додаю свою заправку і ретельно його вимішую. Поки ще рис гарячий, він вбере в себе всі спеції.
Що ж, накриваю ще, хай постоїть, поки я буду робити наші суші. Друзі, беремо лист норі, кладемо шершавою стороною нагору. Тепер беремо. У мене тут завжди стоїть мисочка з водою. Я вмочаю в неї руки і набираю рис. Накладаю рис. Ось так, чекайте. Рис треба файно розподілити аж до самих кінцівок. Так, ось тут. Дивіться, щоб було усе у вас. Ще ось тут візьмемо трішки, докладемо. Тепер беремо крем-сир. Тепер кладу креветки. І тепер ще кладемо огірочок. Тепер беремо наші роли і починаємо їх закручувати. Дійшли до ось цієї позначки, де в нас закінчується рис. Тепер беремо пальцями пальці в воду, ось так, і краєчки змащуємо водою. І згортаємо файненько, крепко далі.
І ось вуаля! Перший рол готовий. Поїхали далі. Що ж, друзі, поїхали робити другий рол. Ручки обов'язково змащуємо, вмочуємо у воду, набираємо рис і починаємо накладати на наш норі. Ось так файно, файно все накладаємо. Знову накладаємо наш крем-сир. Для зручності я крем-сир поклала в кулінарний мішечок. Можете в звичайний пакет і в уголок відрізати. Я теж раніше так робила і все файно отримується. Тепер беремо крабову паличку. І ось так файненько все складаємо. Дуже смачно ще отримається із авокадо, але в мене його зараз немає, тож буде без авокадо. Кладемо огірочок і знову починаємо скручувати. Саме, щоб ви зрозуміли, нам потрібно ось оцей край загорнути ось сюди, щоб у нас оце, бачите? Поїхали далі тепер. І тепер, і так все це файно, крепко треба скручувати. Ну що ж, дійшли до краю і знову намащуємо водою і загортаємо файно наше суші нашу. Тут вже можна і без коврика. І ось воля. Зараз чекайте. Ну що ж, знову, як доказують не боги, горшки обпалювали. Ось мої суші, тільки цього разу у мене були поганої якості норі. І воно трішки покоцані. А так вони ціленькі.
Було б ще файно, аби було авокадо, але тут буде тільки із крабових паличок і кревет, креветок. Смачного нам, а вам не бійтеся, беріть, пробуйте. Що ж, друзі, тепер треба посмакувати суші. Це в мене із крабовою паличкою. М-м-м. Смакота. Тепер з креветкою. Ще я хочу сказати, що дуже багато ролі грає цей вершковий сир. Якщо він хорошої якості, то тоді суші бомбезні. Угу.